Друзі, я вас вітаю. Мене звуть Запишний Олександр, я власник групи компанії E D S Ukraine. Зараз ми з вами знаходимося на виставці в Чехії, в місті Брно. Як кажуть самі чехи, це одна із найтехнологічніших виставок у Європі. Ми прибули сюди для того, щоб продемонструвати свій власний продукт. Це також дуже новітній, технологічний, інноваційний, принаймні для нашої компанії, для нашої країни продукт.
Це наша ультрашвидка зарядна станція E D S Q триста шістдесят. Як можете зрозуміти з назви, триста шістдесят – це максимальна потужність триста шістдесят кіловат. Дана станція дозволяє заряджати електромобілі в звичайному, е, режимі, е, як ми ро-, робимо це на А З С, тобто паралельне паркування. Е, можуть бути одночасно заряджатися чотири автомобілі, і тому дана станція має, е, дві сторони з двома тачскрінами, двадцятидюймовими тачскрінами дуже високої яскравості, е, чотири кабелі, чотири пістолета, які можуть одночасно заряджати до чотирьох автомобілів. Відбувається динамічний розподіл потужності, тобто якщо заряджається один електромобіль, йому допо-, е, доступна вся потужність триста шістдесят кіловат, якщо під'їжджає два, то ділить навпіл і так далі, і так далі. Якщо хтось від'їжджає, то ця потужність повертається до тих, хто залишився. А сучасний електромобіль може зарядитися за двадцять хвилин до вісімдесяти відсотків, навіть швидше, особливо якщо, е, це електромобіль з вісімсотвольтною архітектурою.
Отже, друзі, я сподіваюся, що нам вдасться вийти на європейський ринок з цим обладнанням і зарекомендувати себе як надійний партнер, з яким комфортно, безпечно і зручно взаємодіяти, е, в середовищі енергетики.